Роботи Пікассо, Малевича, Рєпіна, Шевченка – все це у сільській колекції. В Пархомівці на Слобожанщині у невеличкому художньому музеї зберігаються сотні світових шедеврів, але бачать їх лише одиниці. Колекція далеко від великих міст, туди возять лише поодинокі екскурсії. Щоб привернути увагу до унікального зібрання, активісти організували цілий мистецький фестиваль. Марія Уманська продовжить.
На входах довжелезні черги, всередині сотні людей. Такої кількості відвідувачів ця невеличка двоповерхова будівля у Пархомівці донині ще не бачила. У своїх залах цей сільський музей приховує справжні шедеври світового мистецтва. Тут зберігаються роботи Пабло Пікассо. Це перлина колекції, зокрема його «Голуб миру», що став символом антивоєнного руху. Величезна колекція картин колись починалась як шкільний музей.
Учні, старшокласники, вони багато подорожували, відвідували музеї. Вони не просто знайомилися з колекціями, а вони ще розповідали про свою мрію створити в себе в селі справжній художній музей. Тому додому діти завжди поверталися з подарунками.
За кілька десятків років дітям надарували на справжню скарбницю. Окрім робіт Пікассо, тут є картини Айвазовського, Шевченка, Верещагіна, Левітана, Малевича та навіть Маяковського. Та про це мало хто знає. Нині лише іноді турфірми завозять сюди екскурсантів.
Большая беда вот именно вот таких жемчужин, то, что они неизвестны. У нас есть чем гордиться, к чему стремиться. И э, наша задача была именно опубличить и показать эту красоту.
Тож для того, аби про сільський Лувр дізнались щонайбільше людей, організували цілий фестиваль. Вабити вирішили не лише мистецтвом. Неподалік музею розгорнули ярмарок та майданчик із майстер-класами. Тут пропонують самотужки зробити скляну квітку. А ось тут відчути себе справжнім казаком. Популяризувати українську культуру допомогли грузини. Вони частують гостей фестивалю своїми фірмовими стравами – шашликом, хачапурі та хінкалі. Грузинські страви та українське мистецтво зібрали на музейному фестивалі кілька тисяч людей. Організатори сподіваються, що цей фест тут буде не останнім. Марія Уманська, Сергій Олексіїв, Харківщина, Т С Н, один плюс один.